Всім привіт, вітаю вас на каналі From Ukraine. Отже, знову конфлікт українських громадян з працівниками Т Ц К. Побачимо відео, як викурювали газом, підпалювали, всі подробиці цього ганебного інциденту працівників Т Ц К проти громадян України, що сталося у Вишгороді. Взагалі українців шокувало це відео, яке вже розлетілося мережами за лічені хвилини. На кадрах ви побачите автівку, де нібито перебував військовозобов'язаний, як люди у військовій формі задували газом, потім підпалили салон, щоб змусити водія таким чином вийти. Водночас один з них голосно розреготався після скоєного. Поліцейський, до речі, що стояв поруч, і він був не один, спокійно спостерігав і не втручався в ці неправомірні дії. Отже, подивіться це відео, потім свою думку напишіть в коментарях під цим відео і продовжимо обговорення.
Папа повезет на этой платформе свой огромный
Плохой. Какой чудо.
Нет большие конфеты.
Ну що, друзі, ось таке цікаве відео, погодьтесь. До речі, в соцмережах писали, що представники Т Ц К, які були у військовій формі у Вишгороді, вони проводили начебто оповіщення населення з метою оновлення контактних даних. Ймовірно, водій відмовився виходити з автівки, тому військові та поліцейські використали креативний метод. Напевно, нічого кращого вони не придумали. Поліція Київської області відреагувала на цей інцидент і розпочала службове розслідування. Міністерство оборони України сказало, що вони категорично засуджують будь-які дії, що суперечать закону та принципам служби у Збройних силах України. Міноборони у взаємодії з правоохоронними органами проводить зараз перевірку і встановлює осіб, причетних до цієї ситуації. Всі причетні, як вони кажуть, до цього інциденту будуть притягнуті до відповідальності згідно з законодавством України. Тобто так йдеться, друзі, в офіційному повідомленні поліції та Збройних сил України. До речі, чоловік, якого працівники Т Ц К і поліція викурювали, так скажемо, з авто у Вишгороді при інциденту, розповідає вкрай виважено, хоча на відео можна побачити, як після дій людей у військовій формі дах автівки на декілька секунд охопив вогонь. Як висновки, друзі, можемо сказати, що працівники Т Ц К, на жаль, не вперше стають порушниками законів та прав громадян. Для деяких з них суди накладають штрафи, але кримінальна відповідальність залишається поза увагою. Військові порушують права людей та закон через те, що, напевно, не проводиться певна юридично-правова робота з керівниками та підлеглими, напевно, не роз'ясняються їм їхні права та обов'язки в межах виконання посадових функцій. Можемо припустити, що працівники Т Ц К можуть мати дозвіл поводити себе таким чином, іншого обґрунтовання їхнім діям, погодьтесь, важко знайти. Насправді існує дуже мало випадків, коли людей притягують до кримінальної відповідальності за порушення прав людини. Це формує у суспільстві, звичайно, погодьтесь, враження, що якщо нас не карають, то ми маємо право діяти так, як нам хочеться. Як ви вважаєте, що потрібно зробити, щоб представники Т Ц К припинили порушувати права громадян? Напевно, правоохоронні органи повинні активніше розслідувати злочини, скоєні військовими. Крім того, важливо, щоб ті, хто потерпає від їхніх дій, мали сміливість відкрито висловлювати свої проблеми. До речі, багато адвокатів кажуть, що є дуже взагалі багато порушень з боку Т Ц К до звичайних громадян, але коли доходить до того, що треба звернутися до правоохоронних органів, написати заяву, наприклад, то люди самі відмовляються це робити, мабуть, із-за того, що вони просто знають, що не зможуть добитись ніякої правди. Отже, друзі, на цьому це всі важливі новини. Підписуйтесь на канал I'm from Ukraine, щоб не пропускати нових цікавих відео. До зустрічі!